А десятку під редис беруть?
Е, чесно, можна брати десятку під редис, але це якщо у вас вода безкоштовна, але просто немає сенсу в цьому. Немає, друзі, вона лє дуже багато. Це петрушка, там, коротше, такі трави, які ви прям е, засіяєте як газон. Е, там дуже плотний потреба полив. Але я впевнений, що і там двадцятка справиться. Чесно, тільки якщо у вас там якийсь пісок, пісок там, е, дуже фіговий ґрунт, то може там десятка вже знадобиться.
А ну тоді давай по факту, розкажи нам про вилив у двадцятки, у десятки.
Дивіться, по виливу двадцятка і десятка. Двадцятка у нас іде водовилив один і чотири літра, і якщо на метр рахувати, це сім літрів на метр. Якщо брати десятку, то тут водовилив якоби менше, один і один літр, але тут отвірів десять штук, тобто тут одинадцять літрів на метр. Я віддаю перевагу двадцятки. Десятку, чесно, для себе не розглядаю.
І що, буде мокрий ряд?
Повністю мокрий ряд буде найкращим. Я не можу, ти так класно <laughs> вас питаєш. Да, буде повністю мокрий ряд. Є в мене, до речі, відео. Я вам більше скажу, у мене є дуже класний колега, називається Трипільський двір. І він якраз нашою капельною лентою тридцяткою поливав. Що він поливав? Він щось поливав. Не пам'ятаю, що він саджав, але фішка в чому? У нього там тридцять сантиметрів і повністю мокрі ряди. Тому хто, хто каже, нічого не буде мокре і так далі, друзі, все буде мокре.